Наймолодший російський окупант загинув на фронті. Новий рекорд путінської армії. Хлопцю тільки-но виповнилося 18. Російській армії тепер потрібні діти, не метафорично, а буквально. У відкритих джерелах виявили дані про загиблого окупанта, який народився у 2007 році. Так, йому лише нещодавно виповнилося 18 років. І так, він уже прийшов нас вбивати. Мене звати Микита Гаврилюк, і далі про черговий випадок, коли росіяни не гребують життям вчорашніх школярів. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, щоби не пропускати більше цікавих новин. Про смерть хлопця повідомили представники російської молодіжно-пропагандистської організації «Рух перших» на своїй сторінці в забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті. Ну тобто так, вони навіть вбивство вчорашніх дітей перетворюють на новий подвиг Зої Космодем'янської. Загиблий Олександр Петлинський, житель Челябінська, 2007 року народження. Він загинув 9 березня на фронті. Його фото вже з'явилося у базі втрат окупантів. Хлопцю виповнилося 18 років 31 січня цього року, і він одразу ж опинився в окопах на чужій землі. Пам'ятаєте, ми розповідали про те, що росіяни набирають до лав дітей, а багато хто думав, що це перебільшення. Як бачите, нам можна довіряти. Як він опинився на фронті, невідомо. Можливо, підписав контракт добровільно, а можливо, сфабрикували документи строковика. У цій війні це вже не новина. Але факт залишається фактом. Кремль кидає в м'ясорубку навіть вчорашніх школярів. Ще трохи і Путін особисто вручатиме повістки в дитячих таборах. А що про цей випадок думаєте ви? Діліться думкою у коментарях. Розпалювачі війни буквально згоріли живцем на своїй роботі. Ліквідовані російські пропагандисти на тимчасово окупованій Харківщині. Вони зіткнулися із наслідками своїх же дій. Хто саме загинув, що вони там робили і чому це важливо? Розберемося без зайвих емоцій, але з фактами. Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо хочете знати більше про те, як влаштована ця війна, не лише на фронті, а й у медіа, тисніть вподобайку і підписуйтеся. Тут ми все називаємо своїми іменами. У Харківській області неподалік Ізюма внаслідок артилерійського обстрілу загинули російські пропагандисти. Вони буквально згоріли у власній автівці під час артилерійського обстрілу. Це були співробітники федеральних медіа «Ізвєстія» та «Звізда». Олександр Федорчак, псевдокореспондент видання «Ізвєстія», а також його колеги, оператор телеканалу «Звізда» Андрій Панов і водій знімальної групи Олександр Сіркелі.
Обидва канали входять до системи державного контролю. «Звізда» взагалі є офіційним медіа Міністерства оборони РФ, а «Ізвєстія» – частина національної медіагрупи, яку очолює наближена до Путіна керівниця і де-факто координує адміністрація президента Росії. Тобто це не просто журналісти, а частина пропагандистської вертикалі. За офіційними повідомленнями, вони нібито знімали репортаж з місця подій. Але точне місце перебування і характер матеріалів, над якими вони працювали, не розкривається. Варто зазначити, що так звані зет-воєнкори часто їздять на передову разом із армійськими підрозділами і виконують роль не стільки журналістів, скільки ретрансляторів воєнної пропаганди. Як бачимо, ці ретранслятори зламалися. За повідомленнями Міністерства оборони РФ, їхній автомобіль потрапив під український удар, коли вони нібито перебували в районі Синьківки Ізюмського району. Як завжди, конкретних доказів і деталей російська сторона не надає, залишаючи простір для маніпуляцій і чергової хвилі пропаганди. Хто зна, може, в них випадково російський же снаряд прилетів. Скоріше за все, пропагандисти готували черговий сюжет про звірства ЗСУ, знятий на тлі руїн, які лишили після себе самі ж окупанти. Це не перший випадок, коли на фронті гинуть російські медійники, але кожного разу це не про свободу слова, а про частину бойового підрозділу, тільки зі штативом замість автомата. Вони знімають, як стріляє російська армія, і мовчать, коли росіяни стріляють по цивільних. У цій війні камера – це ще один ствол. У соцмережах реакція на загибель цих медійників була передбачуваною. Українці, які щодня бачать наслідки російських обстрілів, відгукувались із холодною іронією. З боку ж російських зет-блогерів усе виглядало теж звично. Обурення, звинувачення в бік командування, стандартні фрази про недооцінку ворога і крики про помсту. Очевидно, в цій системі все так і має працювати заради картинки, навіть ціною життів. А що думаєте ви про цих російських пропагандистів? Напишіть нам у коментарях. Цього року Верховна Рада витратить на зарплати депутатів понад 1,6 мільярда гривень. А найбільше отримує не хто-небудь, а сам Руслан Стефанчук. Готові дізнатися, скільки саме? Ми розкажемо, як зросли доходи нардепів, хто серед них найбагатший і чому навіть у тих, хто не голосує, зарплата росте. Цифри, які викликають питання і трохи роздратування. Мене звати Микита Гаврилюк, і тут ми без прикрас говоримо про те, що насправді відбувається. Якщо хочеш знати більше, підписуйся.
За даними моїх колег з сайту ОБОЗ, народні депутати продовжують декларувати свої заробітні плати за 2024 рік. Станом на зараз 57 парламентарів вже поділилися своїми доходами. І знаєте, хто тепер опинився на вершині цього фінансового олімпу? Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Його щомісячна зарплата становить 88,9 тисяч гривень. І поки він очолює парламент, його дохід залишається на найвищому рівні серед усіх колег. Стефанчуку платять найбільше серед усіх нардепів, і це закономірно, адже у спікера завжди була, є і буде найвища ставка серед усіх членів парламенту, ну бо він серед них головний. Але значно цікавіше інше. Виявляється, що у Руслана Стефанчука є брат, і він також у парламенті. Ставте лайк, якщо, як і я, не знали про це до цього відео. Так от, на другому місці за заробітком брат спікера парламенту Микола Стефанчук із зарплатою 76,6 тисяч гривень на місяць. Виявляється, сімейний підряд у політиці – це не тільки про спільні цінності, але й про спільні фінансові досягнення. До речі, Микола Стефанчук обіймає посаду першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Він є доктором юридичних наук, професором і народним депутатом другого поспіль скликання. Тож у цьому випадку мова все ж не про кумівство, а про певну закономірну присутність двох братів у політиці. Цікаво, що зарплата Руслана Стефанчука за рік зросла на 11%, а його брата Миколи аж на 13%. Для порівняння, у 2023 році середній розмір комунальних платежів для домогосподарства в Україні зріс на понад 20%. Тож зростання зарплат депутатів на 11-13% виглядає не таким уже і надзвичайним, особливо якщо йдеться про керівництво парламенту. Хоча з погляду пересічного українця, якому підвищили комуналку, але не зарплату, ці цифри все одно звучать трохи фантастично. На третьому місці за рівнем заробітної плати Михайло Макаренко із забороненої ОПЗЖ. У нього 76,4 тисячі гривень на місяць, це плюс 18% до минулорічної суми. Так, ми платимо стільки грошей вихідцю з відверто антиукраїнської сили. І отут жодних виправдань цьому я не знаходжу. До речі, а напишіть у коментарях, як вважаєте ви, що має впливати на зарплатню нардепа? А далі йде цілий список щасливців. Семеро нардепів мають понад 70 тисяч, 33 отримують від 60 до 70 тисяч, ну а інші менш як 60 тисяч гривень.
Причому зарплати в Раді ростуть навіть у тих, хто не голосує. Ну, наприклад, за даними громадського руху «Чесно», депутат Олександр Дубінський, якого ще у 2023 році виключили з фракції «Слуга народу» і проти якого триває розслідування СБУ, продовжував отримувати заробітну плату як народний депутат, незважаючи на те, що він перебуває у СІЗО і фактично не з'являється у стінах парламенту. Його не позбавляють виплат з бюджету. Схожа ситуація з іншими. Юрій Бойко, Вадим Столар, Олександр Пономарьов – усі фігурують у переліку прогульників, які фактично не виконують депутатські обов'язки, але продовжують отримувати свої нарахування. І так, система не передбачає штрафів чи скорочень, як у класі, знаєте, <laughs> де всім ставлять оцінку однакову і відмінникам, і прогульникам. Найбільше ж зріс дохід у Юрія Загороднього – плюс 27% до 67 тисяч гривень. Слідом Елла Рєпіна зі «Слуги народу», в якої ріст на 21%, і Тетяна Циба з тими ж плюсами майже 18%. А тепер трохи арифметики. У 2025 році на оплату праці в Раді виділять 1 мільярд 657 мільйонів гривень. Минулого року було 1,4 мільярда, ну а ще бюджет апарату ВР 3,1 мільярда. Це ж треба так економити. Індивідуально на одного нардепа в середньому витрачається 2,2 мільйона гривень на рік. Це вже з орендою житла, проїздом і армією помічників. Але погодьтеся, за такі гроші можна було б вимагати бодай натяку на нормальну роботу. До речі, одіозна нардепка Мар'яна Безугла також вже встигла подати декларацію. Її зарплата 61,6 тисяч на місяць. Ріст скромний, лише 11%, але ж все-таки ріст. Якби пенсії росли так само, ми б вже усі на Мальдівах сиділи, я гадаю. Підсумок простий. У когось росте інфляція, а в когось зарплатня. Вгадайте, хто тут народ, а хто обранець. І напишіть про це у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте перевірити, чи ви підписані, а також поставте лайк та поділіться цим відео із вашими друзями. Так більше людей дізнаються правду.